По-любому ти неодноразово бував у ситуації, коли треба зробити справу, яка нависає над тобою вже не перший день. Спочатку ти відкладав, бо думав, що час ще є, потім відкладав, бо з'являлись якісь інші проблеми, а потім ти вже сидиш по вуха в цих проблемах і думаєш, що тобі взагалі не під силу з ними розібратися. Я сам неодноразово бував у таких ситуаціях і з часом виділив для себе три кроки, які не тільки допомагають вирішувати складні справи, а й значно підвищують твій контроль над ситуацією, тим самим покращуючи і настрій, і <laughs> все інше. Підписуйся на канал, а я зараз поділюсь. Отож, почнемо з того, що чим довше ти відкладаєш якусь справу, тим більше твоїх сил та енергії вона забирає. Ти ж по-любому помічав, як на певному етапі незроблена справа починає просто давити тебе своєю масою. <laughs> Наступні три кроки реально допоможуть тобі привести свої справи в порядок. Приділи трохи часу та переконайся сам. Перший крок. Запиши свої задачі. На папері або ж в телефоні, але зроби цей список. Поки ти тримаєш в голові це кубло задач, у тебе просто не залишається вільної оперативної пам'яті для обдумування їхнього рішення. По факту ти просто ходиш і грузишся тим, що в тебе купа справ, а за які хапатися та яким чином їх вирішувати, незрозуміло, бо просто перегруз. Коли ж ти випишеш їх у список, у тебе буде можливість оцінити їх та відсортувати в потрібному порядку. В якому саме, розкажу далі. Отож, виписати свої задачі – це база. Зробивши тільки цей один крок, тобі вже стане легше. Бо того, що тепер у тебе не якийсь абстрактний головняк, а конкретні пункти, які ти маєш перед очима. Наступний крок, другий. Відсортувати задачі. Тут велосипед придумувати нема необхідності. Робочий інструмент – це матриця або ж квадрат Ейзенхауера. Ейзенхауер – це дядько з Америки, який був військовим під час Другої світової війни, а потім взагалі став 34-м президентом США. Ну так от, він любив, коли <laughs> все чітко, і того приділяв багато уваги результативності та організації роботи. Ну і, власне, придумав таку матрицю. Це таблиця, по суті, ти поняв? Основна ідея проста. Потрібно розділити усі наявні задачі за двома критеріями: важливість і терміновість. Тобто задачі можуть бути або важливі, або неважливі, а також або термінові, або нетермінові.
Важливі та термінові задачі ми виконуємо якомога швидше. Це, як правило, якісь непередбачувані ситуативні події. Щось трапилось, або щось зламалось, або ще що. Треба розуміти, що якщо всі твої задачі важливі та термінові, то, очевидно, ти щось робиш неправильно. Або ж неправильно їх оцінюєш, або ж забиваєш на них до останнього, поки вони не починають горіти. Далі, важливі нетермінові задачі. Такі задачі треба запланувати, тобто призначити час їхнього виконання. В ідеалі 90% твоїх важливих задач мають опинятися саме в категорії нетермінових. Це свідчитиме про правильне планування роботи та відсутність критичних помилок у твоїх робочих процесах. Нетермінові важливі завдання варто виконувати до того, як вони стануть терміновими. Таким чином, це потребуватиме значно менше зусиль, ніж коли треба все і на вчора. Далі, неважливі, але термінові. Можливо, забрати посилку, або ж відмінити бронювання, або ж там завести щось кудись. Такі задачі ми делегуємо. Тобто можна попросити дружину це зробити. Тільки їй не кажи, що це неважливо. <laughs> Скажи, що питання життя і смерті. Да. І їй буде приємно тобі допомогти, якщо в тебе <laughs> нормальна жінка. І тобі буде корисно, бо зможеш сконцентруватися на важливих справах. Ну і нарешті неважливі і нетермінові. Типу, викласти сторіз в Інстаграм, або ж зустрітись там увечері з кимось потеревенити. З мого досвіду, сюди ж відносяться якісь незрозумілі прохання від інших людей, які ти чомусь погоджуєшся виконувати. Такі задачі ми взагалі видаляємо. Ну або ж мінімізуємо по максимуму. Отож, коли ми розібралися з категоріями, розкидуємо наші задачі по цих квадратах. В залежності від того, до якого квадрату потрапляє задача, ми отримуємо зрозумілу тактику дій. Третій крок – переходимо до виконання. Цілком природньо виникає бажання хапатися одразу за важливе та термінове. Але я порадив би спочатку швиденько розібратися із неважливими задачами. Це не має бути дуже складно, враховуючи, що вони тепер чітко визначені. А також враховуючи те, що деякі з них треба взагалі просто відкинути. Це дасть тобі, по-перше, відчуття того, що ти нарешті взяв під контроль свої справи. А по-друге, таким чином ти вивільниш час та ресурси для цілеспрямованої роботи над важливими задачами, до яких ми тепер, власне, і переходимо. Оскільки важливі справи зазвичай <laughs> складні, нам необхідно розбити їх на менші підзадачі. Кожна така підзадача має бути мінімально життєздатним продуктом. Це значить, що на першому етапі ти вирішуєш справу рівно настільки, наскільки це треба, щоб досягнути базового результату. Не треба намагатися зробити одразу все ідеально. Зроби найпростішу версію, яка грубо задовольнятиме потребу. Потім будеш покращувати. Як результат, ти відчуєш полегшення, бо як-не-як, а твоя задача хоча б на базовому рівні, але вже покрита. Наступні кроки до фінального результату менше тебе лякатимуть, бо того, що це вже не буде фундаментальна робота з нуля. Це буде невелике покращення попереднього результату. І так декілька разів. Кожна така ітерація приноситиме тобі більше задоволення, бо твій результат ставатиме все кращим і кращим. До прикладу, якщо тобі необхідно спорудити систему дощової каналізації, спочатку ти просто підставляєш жолоби та відводиш воду кудись подалі. На цьому етапі основна гарячка уже знята, бо вода не тече куди не треба. Далі ти продумуєш дренажні отвори, щоб та вода кудись дівалась. Наступним етапом покращуєш усі з'єднання, кріплення, обходиш кути як треба. Потім під час дощу, або ж можна з відра води налити, подивився, як це працює, проаналізував слабкі моменти, покращив їх. І от уже в тебе готова система дощової каналізації, яка тобі здавалась чимось непідйомним і до якої ти не знав навіть як підступитись, доки не розбив її на підзадачі та не почав з малого. Отож, давай підсумуємо. Схема доволі проста. Записав усі задачі в список, розкидав цей список по категоріях і далі виконуєш поетапно, спочатку просто закривши базову потребу, а потім потроху покращуєш, доки результат не задовольнить. І пам'ятай, краще не ідеально робити, аніж безкінечно ідеально обдумувати. На мою думку, таким чином можуть бути вирішені всі проблеми. <laughs> Якщо в тебе є якась складна проблема, яку ти не знаєш, як вирішити, або ж не можеш розбити на підзадачі, пиши в коментарі, спробуємо зробити це разом. Якщо випробував цей метод, про який я щойно розказав, поділись враженнями. Знаєш якийсь інший, теж пиши, буде цікаво.
Такі справи. На цьому все. На все добре. Бувай здоровий. Хай щастить.